Дівчатка, всім добрий вечір. Сьогодні у нас знов візеруночок журналу «Штрикмуста». Сьогодні захотіла вив'язати отакі чудові осінні листочки. Бачите, ще колір пряжі класний, осінній. І показую вам свій візеруночок, свій варіант. Дивіться, який він виходить рельєфний. Це якийсь чудовий візеруночок і отакий зі зворотньої сторони. Дуже класний. Якщо зв'язати пуловер мохеровою тонесенькою ниточкою, це буде якесь ніжне повітряне облачко. Дуже-дуже гарний. Звісно, його можна розправити, наприклад, парою. Да? Він не так чудовий, бачите, такі гарні подовжені листочки. Але ж такий рельєф дуже рідко можна добитися, просто звичайним візеруночком. Заходьте на мій канал, майстер-клас вже доступен.